Коротеньке відео про нову оригінальну упаковку автозапчастин Hyundai KIA. Інколи поступають такі запитання, що це за упаковка, яка ж сіренька, якийсь звичайний картон. Всі, як правило, звикли до старої упаковки. Це ось така, або ось така, або ось така. У нас на каналі є відео більш широке про оригінальні упаковки, можете подивитись. Такі запчастини ви теж можете ще зустрічати, тому що вони на складах ще є. Але вже майже два роки Hyundai KIA оригінальні запчастини йдуть в таких упаковках. Вона може відрізнятися відтінками, як ми бачимо. Ось якщо рядом, одна більш темніша, одна більш світліша. На деяких може голограмка й не клеїтись. На багатьох голограмка клеїться. Це дуже якісна защита, не стовідсоткова. І ми б хотіли, щоб вони клеїли на кожній упаковці, але це вже їхні моменти, їхні якісь комерційні цілі. І на деяких можна голограмку не бачити, вона не клеїться. Це широкий асортимент, це весь асортимент оригінальних автозапчастин, як фільтри, як свічки, термостати, це ремені, зливні фільтри, які стоять в баку, натяжні механізми. Весь асортимент автозапчастин оригінальних Hyundai KIA йде вже майже два роки в таких ось упаковках. Ми вже знімали відео, у нас є воно про оригінальну голограмку мобіс. Якщо світити ультрафіолетом, то появляється напис мобіс. І ми б дійсно хотіли, щоб вони ці голограмки клеїли на всіх своїх оригінальних запчастинах, на своїх оригінальних упаковках. Але зустрічається, що є і без голограмки, але це вже їхні моменти, їхні комерційні всякі нюанси.